Вітаю! Сьогоднішнім нашим піддослідним стане ось цей чоловічок, який складається з картоплі, ментоса, аскорбинки, огірків та хліба. Ми дізнаємося, чи є в ньому такий компонент, як крохмаль. Для цього візьмемо звичайний крохмаль, зальємо його водою кімнатної температури, перемішаємо. Далі додамо туди йод, перемішаємо. Як ми бачимо, йод змінив своє забарвлення. Тепер ми бачимо, як виглядає типова реакція, коли крохмаль присутній у великій кількості. Ну що ж, дізнаємося, чи є крохмаль в хлібі. Для цього капнемо декілька капельок йоду на хліб. Як ви бачите, краплі офарбувалися в темно-темно-фіолетовий, а по краях є відтінки рожевого. Це означає, що в хлібі є крохмаль. Далі дізнаємося, чи є крохмаль у картоплі. Капнемо знову ж таки декілька капельок йоду на картоплю і подивимося на реакцію. Як ви бачите, картопля офарбувалася в темно-темно-фіолетовий колір. Це означає, що там є крохмаль. Тепер дізнаємося, чи є крохмаль в огірку. Знову ж таки, капнемо декілька капельок йоду, і, як ви бачите, в огірку крохмаля немає, адже йод не змінив кольора. А тепер перевіримо ментос на вміст крохмалю. Як бачимо, йод не змінив забарвлення, отже в ментосі крохмалю немає. А чи є крохмаль в аскорбинці? Капнемо декілька капельок йоду на неї і подивимося. Як ми бачимо, йод не змінив забарвлення, отже в аскорбинці немає крохмалю. І тепер найцікавіше, чи є крохмаль в борошні, адже на початку відео хліб, який складається практично з борошна, офарбувався у темно-фіолетовий колір.
Як бачимо, тут дійсно в борошні є крохмаль. Так, ну що ж, пора підвести підсумки. Як бачимо, в хлібі дійсно є крохмаль. Навіть тут бачите, як офарбувалося. В борошні також є. В ментосі та в огірку немає. В картоплі дуже багато крохмалю. І в аскорбинці крохмалю немає.